Всім доброго дня. А З С Комплект на зв'язку. Коротеньке відео по комплектуючим до ваших міні А З С або до ваших насосів для роботи, що вам потрібно. Ось сьогодні одне із питань – це поворотні муфти. Люди замовляють колонки по комплектації, е, кажемо, доставляйте поворотні муфти, з ними буде працювати легше. Трохи люди не розуміють, на що вони потрібні і на що за них переплачують кошти. От давайте сьогодні я вам розкажу, на що за них переплачують кошти. Значить, поворотні муфти у нас бувають прямі і ломані осьові. Прямі ставляться або на пістолет, або з виходу, з виходу на лічильник, на насос. Вони тільки крутяться. Так? Це вони ставляться для того, щоб випадково не відкрутити шланг. Бо шланг прикручується різьбовим, різьбовим з'єднанням. І якщо ми десь вліво крутнем, крутнемо е, цей е, пістолет, воно від, відкрутиться. А уявляємо, якщо у нас швидкість насосу вісімдесят, сто, сто п'ятдесят літрів на хвилину, то це такий буде фонтан, е, дай Боже. Значить, і того, е, що я пропоную людям ставити. Ось перед вами ломана осьова поворотна муфта. Це скарб. Тобто вона е, нам дає можливість крутитись е, в такому положенні. Вона нам дає крутитись, е, якщо ми десь заправляємо е, на висоті, або декілька е, є у нас е, каністр. Дуже зручно е, зломаною поворотною муфтою. Тобто, хоп, закручувати шланги. У кого шланги по десять-п'ятнадцять метрів. Дуже зручно. Перший варіант, так? Другий варіант — це просто пряма поворотна муфта. Це е, коли стандартні шланги чотири-п'ять метрів, е, звичайна поворотна муфта. Е, ми використовуємо, скажімо так, не дешеві поворотні муфти. Бо якщо є варіанти подешевші, є проблеми, вони підтікають. Це того, то, що, чого бояться люди. Буде підтікати. Значить, розказую вам офіційно, ці поворотні муфти підтікати не будуть. Ну, е, скажу так, що за три, чотири, п'ять років, можливо, один-два е, були випадки, коли підтікли поворотні муфти, спишемо це на, не знаю, на брак. Значить, Ломана осьова поворотна муфта дуже гарно становиться і на пістолет, і на виході з лічильника. Е, тобто вона там буде, е, не буде загинатися, вона буде, е, рукав буде догори підніматися. Не буде ламатися на, е, на уголку тут. Дуже буде зручно. Ломана, вона універсальна, хоч на лічильник, хоч на пістолет. Вона буде працювати ідеально. Вони бувають розміри три четверті, три четверті і дюйм на дюйм. Так само і ці бувають три четверті на дюйм і три четверті на три четверті. три четверті на три четверті ми використовуємо, коли у нас пістолет з відсікачем. Значить, меседж такий нашого сьогоднішнього відео. Е, не забувайте про поворотні муфти. Поворотні муфти — це дуже зручно і вони необхідні при роботі з колонками. Так що, кому потрібно, будь ласка, замовляйте колонку і кажіть е, менеджерам, будь ласка, ще поворотні муфти. Одну, дві. Мінімум одну, в нормальній роботі дві. Все, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, там поставте лайк. Якщо у вас є якісь питання, напишіть, будь ласка. По обладнанню, по комплектуючим, акумулятори, фільтрація, колонки і так далі. Будь ласка, пишіть. Військові відправка день в день, максимально низькі ціни, максимально висока якість. Все, всім гарного дня, миру всім.